Детальніше про це та про інші події поговоримо із Максимом Несвітайловим, політологом і експертом-міжнародником. Він вже з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухайте, ну про Пригожина і про те, чи живе його бунтівна справа, я пропоную поговорити трошечки пізніше. Давайте почнемо е, з ситуації на Близькому Сході. Значить, дивіться, Іран атакує чотирнадцятьма ракетами американські військові об'єкти в регіоні. Трамп дякує, що іранці попередили про удар заздалегідь, тому ніхто не постраждав. Трамп оголошує цю війну завершує, е, завершеною, анонсує мир і процвітання для всіх. Фу, а що відбувається? <laughs> Можете сказати, то вже настав мир на тому Близькому Сході чи ні? Бо так щось незрозуміло.
Знаєте, як від любові до ненависті один крок, так і від е, Третьої світової до абсолютного миру на Близькому Сході всього лише одне повідомлення Дональда Трампа в соцмережах. Е, ну, як першого, так і другого, звісно ж, немає зараз. Ми десь, десь, десь посередині, скажімо так.
Угу.
Тому що е, на даний момент поки що не виглядає так, що ця війна може завершитись прям дуже швидко. Е, очевидно так, що, ну, як принаймні, як на мене, що капітуляції найближчим часом зі сторони Ірану не буде. І якщо продовжувати військові дії, це буде тягнутися досить е, довгий період часу. Тут питання, наскільки Дональд Трамп має е, вплив на Беньяміна Нетаньяху. Наскільки Нетаньяху готовий до того, щоб завершити цю війну, тому що виглядає так, що він, ну, так, відчув, відчув оцей смак перемоги, і от він дійсно вірував у те, що можна зараз Іран дотиснути.
Угу.
Але питання ось, наскільки він послухається своїх союзників з Сполучених Штатів Америки, чи якщо Трамп скаже все, зупиняємось і про що з Іраном домовляємось, він скаже ні, я буду рухатись до кінця.
Пане Максиме, а що, власне, з цими ядерними об'єктами Ірану? Вони знищені чи не знищені?
Угу.
Тому що американський віце-президент Джей Ді Венс заявляв, що весь збагачений уран, який мали іранці, надійно похований. Підтверджується взагалі ця інформація?
Ну, поки що немає такої інформації. Дивіться, хто б міг підтвердити, наприклад, так?
Ізраїльські розвідники.
Американська розвідка, ізраїльські розвідники, ну, наприклад, американська розвідка.
Так. Так.
Але що говорить сполуч... там, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, коли журналісти посилаються на американську розвідку, ну, безпосередньо там на керівницю американської розвідки Тулсі Габбард. Він каже, що дурня, вони нічого не знають, вони нічого не розуміють. Ось такий момент. Є МАГАТЕ, наприклад. Вони зробили заміри по рівню радіації, тому що ну, після знищення таких ядерних об'єктів, як не крути, але мав статись великий викид радіоактивних матеріалів в
Угу. Ну так, так.
Угу.
атмосферу.
Угу.
Вони зробили заміри і не побачили жодних змін в кількості радіоактивних матеріалів в в повітрі. Тому тут складно сказати, наскільки насправді їхня операція була успішною. Трамп подякував за те, що, що Іран повідомив заздалегідь про цей удар по американській авіабазі.
Угу.
Я думаю, Ірану також варто було подякувати Сполученим Штатам Америки, що вони активно купували піцу в Домінос, саме американські військові, три ночі підряд напередодні удару по, по іранським ядерним об'єктам.
Угу.
Да, теорія, теорія змови називається е, неофіційно теорія піци, так?
Ну,
Якщо замовляють більше, це значить буде якийсь удар.
да, ну просто, чесно кажучи, вчора, коли з'явилося це повідомлення про те, що світ, я тебе вітаю, це вже мир, і через дві хвилини повітряна тривога в Україні, я такий, а ми що, не світ? Рухаємося далі. От цікаво просто зараз, яка ситуація в Перській затоці. Іран все ж закрив вихід з неї для танкерів, і що буде з цінами на нафту? Тому що вчора ввечері таких на позитивних очікуваннях вони вже почали падати. І от барель е, марки Brent подешевшав на е, до сімдесяти доларів. Це вже е, тенденція чи ще ні?
Ну, про тенденцію зараз дуже складно казати. Щоб говорити про тенденцію, потрібно передбачити, що буде відбуватись найближчі дні, тижні, місяці. Ми цього передбачити взагалі не можемо. А ціна на нафту, вона дуже, дуже гнучка, вона впливає від,
Угу.
залежить від багатьох речей, на неї багато факторів впливає. Тому тенденцію ми точно не можемо передбачити. Ми, звісно, зацікавлені в тому, щоб ціна знижувалася надалі. І якщо буде якась стабільність на Близькому Сході, якщо Іран та Ізраїль укладуть угоду і все там затихне, то це позитивно вплине на те, що ціна буде знижуватись.
Угу.
Угу.
А отже, Росія не буде отримувати надприбутки, і для нас це дуже добре.
Ну і вчора ж з'явилася інформація про те, що в самій Перській затоці там утворився затор майже в тисячу танкерів чи кораблів.
Так, так.
Тобто ця історія ще поки ну, нікуди не, нікуди не рухається. Е, перейдемо до Росії. Напередодні на тому їхньому економічному форумі в Петербурзі, власне, всі побачили, що Путін і його економісти живуть в різних світах. Тому що Путін, і ми всі бачили прекрасно, марить війною, розказує про те, що там російський солдат, про те, що Україна не Україна, ми маємо на неї право.
Угу.
А економісти водночас лякають рецесією, занепадом цілих галузей. Тобто конфлікт між владою і елітою назріває. Є надія, що по Р Ф вже блукає привид нового Пригожина?
Ну, це поки складно сказати, тому що так, було, звісно, приємно бачити е, обличчя Набіуліної, коли вона слухала Путіна, е, з яким виразом обличчя вона е, сприймала його позитивні прогнози, але питання в тому, що аби е, Пригожин з'явився, умовно кажучи, його потрібно ще створити, тому що Пригожин, крім всього іншого, крім грошей, які він мав, він мав великий політичний вплив і великий вплив на військових.
Угу. Угу.
Угу.
Якщо говорити про російських олігархів, а саме вони мають значення, а не якісь там економісти чи навіть очільниця Центробанку, то вони задоволені зараз ситуацією насправді.
Угу.
Незважаючи на те, що початок війни і перші етапи були шоком, зараз вони перебудувались на військову сферу.
Угу.
Не тільки у нас зараз кожен великий бізнесмен має якийсь бізнес в оборонній сфері, там дрони виготовляє, безпілотники, роботизовані системи і так далі. На Росії так само, тільки в більших масштабах, і там значно більші держзамовлення. Тому, на жаль, я б не очікував зараз там якогось великого такого повстання, тому що, глобально кажучи, якийсь ліберальний опозиціонер, ліберальна опозиція на Росії зараз не буде мати велику, велику популярність. Росіяни можуть в бунті проти Путіна підтримати тільки якогось іншого, новішого Путіна,
Угу.
Угу.
яким був, наприклад, Пригожин. А поки що його немає. Тому от тут себе, на жаль, цим тішити не варто, такими очікуваннями.
Хм.
Ну і хотілося б ще на завершення, не можемо оминути питання про російський тіньовий флот, тому що стало відомо, що росіяни почали супроводжувати танкери свого тіньового флоту бойовими кораблями. На що вони це роблять і кому кидають виклик?
Це більше як для загрози, насправді, мені видається, вони все-таки не готові будуть вступити в якусь реальну конфронтацію, але зараз все більше країни Балтії починають переслідувати їхній тіньовий фонд і тіньовий флот, і інші країни європейські. Я думаю, що це шантаж, просто шантаж, що дивіться, якщо спробуєте нас перехопити, то ми там щось зробимо. А що ми зробимо?
Угу.
Ну, спробуйте здогадатись самі.
Брязкають просто своєю зброєю.
Угу.
Ой, зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що прокидалися разом із нами. І нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог і експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Дякуємо вам.